Залізничний вокзал Львова. Під звуки сирен музикант грає на піаніно. Це відео недарма облетіло увесь світ. На тілі з'являються мурашки, на певний час перехоплює дух. Тут львівський піаніст Олексій Карпенко, що виступає під псевдонімом Alex Pian, виконує відому композицію Ханса Ціммера «Тайм». Тоді, каже музикант, таким чином хотів підтримати тисячі людей, які у розпачі тікали від війни.
Піаніно було як острівець якогось такого, не знаю, відпочинку, де люди приходили і просто могли відпустити все на пару хвилин, послухати музику, заспокоїтися і діяти далі свідоміше. Тобто паніку відпускати. Музика рятує.
Повномасштабна війна і звернення одного з найвідоміших композиторів світу стали переломним моментом у творчості музиканта, який раніше, як казав, писав у стіл.
Я повірив в себе, мабуть, так, після того. І, відповідно, написав альбом.
Із воєнним альбомом музикант приїхав на Волинь. Лучани стали першими слухачами творів війни у камерному форматі. Атмосфера сольного концерту у Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків заворожуюча. У цьому альбомі війни багато болю, ненависті та відчаю, але попри це є й радість. Перший твір Олексій написав на другий день російського вторгнення.
Накопилося дуже багато емоцій, я просто сів, почав грати, і я це записав, бо мені воно було так емоційно, тобто там багато такої злості, ненависті.
Ця музика нелегка і не зовсім для релаксу, каже автор. Треба думати і проживати найрізноманітніші емоції. Новим альбомом Алекс демонструє як свої, так і емоції багатьох інших українців світові. Саме такі нові імена й слід відкривати для українців, каже організаторка концерту Тетяна Зубрик.
Для нас такі люди, як Алекс, це майбутнє наше культурного життя. І ми дуже мало часу цьому приділяли, і я вважаю, що війна показала нам наші прогалини в культурній сфері. Тому для нас це дуже важливо. Мова, культура, музика, все, що пов'язано з українізацією.
Лучани, які прийшли на концерт, кажуть, що музика зараз рятує.
Ми взагалі дуже любимо, в частності, фортепіано, класичну музику, тому мусили всією родиною прийти і послухати.
Люди переконані, що відкривати нові імена й творити рідною мовою – ще одна потужна зброя українців.
Я думаю, нам просто треба самим виготовляти багато якісної своєї музики і все. Не звертати увагу на російську, чи це чешська, чи польська. Просто робити якісну свою музику.
До слова, усі гроші, виручені з квитків, передадуть волонтерському штабу «Ангар», а також на формування аптечок для ЗСУ від волонтерського «Волвест-хабу». Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.